Коктейль Quick Slim від Лівеста. По-перше, це зручне пакування, да, разові саше, і також це кількість порцій, тобто 30 порцій в упаковці. Це дійсно унікальний склад з сироваточним протеїном, тому що серед всіх продуктів інших мережевих компаній я не знайшла тих, де був би тільки сироваточний протеїн. Вони мають інші там рослинні, горохові, да, і так далі, або суміш, мікс різних протеїнів. Саме в нас є лише тільки сироваточний протеїн. І його переваги, ну тут просто це найвища біологічна цінність, ніж в інших протеїнах, це набагато швидше засвоювання, ніж інших. Третє, це те, що в нас є розроблена та підтверджена програма схуднення від самого виробника. Тому що, як правило, да, дають продукт, ну, як то кажуть, пийте, да? А як пити? Ну да, є рекомендації, але чи правильно я це роблю, але чи не забагато, а не чи замало, чи ще одна така не менш важлива штука, ви від багатьох з вас в чаті переконалися самі, що наші коктейлі найсмачніші.